Обстежте родимки, збережіть життя. В Івано-Франківську день діагностики меланоми. Відтак в обласному клінічному дерматовенерологічному диспансері вже традиційний скринінговий огляд пацієнтів. Серед усіх онкозахворювань, кажуть медики, пухлини шкіри посідають третє місце. І найнебезпечніше з усіх – меланома. Адже ця недуга не лише дуже стрімко прогресує і часто призводить до смерті, але й поширюється швидкими темпами. Лише на 2011 рік на диспансерному обліку перебувало близько чотирьох сотень прикарпатців, із них вперше виявлених 63. З кожним роком цей відсоток лише зростає.
Ми бачимо цю тенденцію. Ну, це все інсоляція, це використання соляріїв молоддю абсолютно безграмотно. Ну і різні, багато-багато різних чинників, особливо зовнішнього середовища, які сприяють утворенню меланом або переродженню невусів доброякісних, які були в минулому доброякісним, переродження в злоякісні процеси.
За найменших ознак зміни родимки, а це розмір, колір чи асиметричність, фахівці радять одразу звертатися до дерматолога, адже уникнути серйозних наслідків меланоми можна лише за своєчасного обстеження. Для цього в дерматовенерологічному диспансері є навіть спеціальний прилад – дерматоскоп.
Дозволяє побачити структуру самого утворення, його розміри, асиметрію, також побачити, чи є загроза якась, і вибрати правильну тактику. Ми можемо його сфотографувати, можемо перенести на електронні носії і консилярно оглянути, проконсультуватися. Ми можемо їх відправити в центральні спеціалізовані заклади і отримати консультацію від них.
Лікарі-дерматовенерологи наголошують, 90% випадків меланоми, які виявили вчасно, виліковні. Тому безкоштовні скринінгові обстеження в диспансері проводять щодня. Окрім того, медики планують запровадити таку практику і під час профоглядів школярів.